Ось такий супчик за буквально 26 хвилин. У вас така типу пародія на харчо, але з гречкою. І м'ясний, і наваристий, і дуже смачний. Коротше, як нема світла, чи як тільки появилося і треба щось скоро зварити, це буде ідеально. Так що записуйте рецепт і вперед готувати.
Смажуємо одну цибульку зразу в цьому баняку, де будемо варити. Крила розрубуємо на три частинки. Дуже легко розрізається. І закидуємо обсмажуватися до цибульки. Смажуємо так 2-3 хвилинки на більшому нагріві. Каструлю взяв більшу, бо забув, що то на 3 літри. Сюди ж відразу морквинка, картопля і знов 2-3 хвилинки смажимо. Зразу ж сюди гречка. Так, води спочатку лиємо 2,5 літра. Будь-яка універсальна приправа, можна мівіну курячу, грибну, грибної буде ще смак цікавіший, лавровий листок. Якщо буде густе, можна потім воду буде долити. І все варимо плюс-мінус 20 хвилин до готовності. Так, за 2-3 хвилинки до кінця додаємо 3-5 ложок будь-якого томатного соусу. У мене це отакий домашній солодкий чилі. З зелені я додаю заморожений кріп. І все, супчик готовий. В цілому все зайняло 26 хвилин. Тобто за півгодини у вас буде така швидка варіація на тему харчо.